Кількасот людей зібралися під штабом Володимира Зеленського в Києві, тримають плакати "Зрадників за грати". На асфальті стоять валізи з написами "Свинарчук, Чемодан, вокзал, Росія", "Ахметов, Чемодан, вокзал, Росія". По черзі учасники мітингу вигукують гасла у мікрофон. Подробиці розпитаємо в нашої Марини Дубини. Марино, хто ці люди під штабом кандидата в президенти, як вони пояснюють мету акції?
Вже близько 500 людей розділилися на тих, хто прийшов підтримати Петра Порошенка, і на тих, хто прийшов підтримати Володимира Зеленського. Люди літнього віку підтримують Зеленського, вони мітингують проти чинного президента. Молоді, студенти не зізнаються, чому вони прийшли, яка їх мета, уникають контактів з пресою. Блогери ж в рупор вигукують гасла, принесли з собою плакати і вимагають, аби Зеленський здав аналізи на вміст у крові наркотичних речовин.
Марино, а чи виходив хтось зі штабу Зеленського до мітингарів?
Раніше від штабу були представники, проте голова передвиборчого штабу Зеленського Іван Баканов вийшов і забрав їх назад до офісу. Наразі вони спостерігають за тим, що відбувається, з балкончиків.
Дякую, Марина Дубина. Про мітинг під штабом кандидата в президенти Володимира Зеленського. Що говорили учасники мітингу, пропоную послухати.
Зараз у нас вибори, і у нас зараз вибір між двома людьми, і ми хочемо з'ясувати, чи дійсно один краще, інший гірше. І у нас просте питання, чому Зеленський сам запросив людей, ну, запросив Порошенка провести тести на алкоголь, на наркотики, а фактично сам їх не провів до кінця. Тобто зробив це в клініці свого колеги, бізнес-партнера, і таку напівтест. Ми просимо просто, щоб він провів повністю аналізи волосся на чи вживає наркотики, чи ні. Якщо ні, немає питань.
Учора керівник виборчого штабу Володимира Зеленського сказав, що їхній кандидат більше ніяких аналізів здавати не буде. Як Порошенко і Зеленський зробили це 5 квітня і що показали аналізи, Тарас Себастьянович нагадає.
Однією з умов проведення дебатів Володимир Зеленський назвав медичне обстеження. Петро Порошенко погодився здати аналізи на наявність в організмі алкоголю та наркотиків і запросив опонента зробити це разом.
Петро Порошенко завтра о 9 годині ранку чекає на Володимира Зеленського в медичному пункті стадіону «Олімпійський».
У відповідь радник Зеленського сказав, що НСК «Олімпійський» заангажований, бо державний.
При всем уважении к Олимпийскому, я думаю, что есть независимые площадки, поэтому завтра в 8 утра мы приглашаем и нашего оппонента, и вас всех.
При всій повазі до Олімпійського, я думаю, що є незалежні майданчики, тому завтра о 8 ранку ми запрошуємо і нашого опонента, і вас в Євролаб.
Наступного дня Володимир Зеленський прибув до клініки за півгодини до призначеного часу. Там пробув близько 15 хвилин. Здавши аналіз крові, коротко поспілкувався з журналістами. Результати пообіцяв оприлюднити за 3 дні.
Здав кров, все, що потрібно було, всю кров з мене викачали, але, слава Богу, в мене її ще багато.
О 9-й здавати аналізи до спорткомплексу «Олімпійський» приїхав Петро Порошенко. У президента брали кров, сечу та волосся працівники чотирьох медустанов. Використовували кілька способів виявлення психоактивних речовин в організмі. Експрес-тести показали, що таких речовин в організмі Порошенка немає.
Жодної психоактивної речовини знайдено не було, і більш тривалий термін займає процедура обстеження волосся разом з волосяним фолікулом.
Пізніше результати аналізів з'явилися на сторінці Володимира Зеленського у Фейсбуці. У висновку написано: у дослідженій пробі периферійної крові наркотичних речовин не виявлено. В історії редагувань допису видно, що Зеленський змінив одну фотографію. У першому варіанті документа зазначено, що аналізи здано 2 квітня, а у другому – що 5. У лабораторії «Євролаб» написали, працівники помилково замість цифри 5 натиснули 2. Сам Зеленський зазначив, що стався казус. Тарас Себастьянович, Любов Рибалко. Новини на Першому.